Хто сам може желає.
Може, хтось сам бажає.
У нас яка комісія?
Я підписалася.
Освіти?
Освіти.
Освіти.
Освіта в кого є педагог? Освіта по медицина, як у вас яка?
Ну, сьогодні Оксана Так що тут пройде у нас сто процентів.
Все, двадцять.
Ну, транспорт.
Транспорт, тобто не педагогічна.
Я їм сказала садик,
Ну тільки я.
Ну, тільки ви залишаєтеся.
проноситься на садик методика слова.
Ну, тоді.
Ви не проти?
А тут нема з кого вибирати.
Я ж кажу, ви не проти?
Я ж кажу, я, я відразу подивилася і думаю, можливо, сама.
Даже, даже якщо я буду проти, ну тут нема з кого вибирати.
Ну, просто так. Якщо ви не проти, можливо, і ви хочете. Це ж таке.
Правильно сказали, що повинна бути освіта якась то правильно пояснення.
Ну, так. Медицини немає в нашій комісії. Була, але да, змушена була піти. Да. То тоді так. Ну, зараз тоді напишемо протокол. Тепер що, голосуємо? Хто? За Антоніну Рахнянську.
Тут за. За.
Всі за.
Тут е, не то, що там за чи немає
Одноголосно.
Ну, тут у нас нема виходу просто.
просто.
Так, нема виходу просто.
Да, нема.
Змушені.
Це комісія з освіти, вона перше харчування, освіта, медицина, всі проекти по освіті, е, ігра, де, ігра денег по освіті, то есть, ну, тут тільки так.
Освіта, медицина, да. Все одно, той пункт п'ятий, так. Ну, і все одно, той пункт п'ятий, він мене трішечки насторожує чим, тому що в положенні про е, цей педагогічний патронаж чітко написано, що він організовується для дітей, які за медичними показаннями, відповідно до висновку медичної комісії, не можуть відвідувати навчальний заклад.
Да, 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 да.
Не можуть. А от тепер, да, зміни трішечки внесли, але там написано, що вони іноді, іноді можуть долучатися до навчальних занять з метою соціалізації. Але ж їх виходить, що їх внесли як постійно, на постійній основі в харчуванні.
Ну, це означає, що коли вони приходять, ми їх повинні покормити. Вести це должен табель, да?
Але зачекайте, вести це табель, я розумію, але це справа в тому, що гроші виділяються на постійній основі, я так розумію.
Вестися должен табель. А в мене таке теж було.
Ну, вони ж рахують там дітей кожен день, я так зрозумів.
Угу. І гроші вносяться на постійній основі.
Кош... Ні, ну я ж думаю, якщо залишок, він туди переноситься.
Ну, правильно, от вони розраховуються на цих дітей, на кожен день розраховуються, вони ж не можуть розраховуватися на, ну, сьогодні розраховую, завтра не розраховую. Правильно? Це ж калькуляція якась ведеться. Ну, я так розумію?
Ну і залишок буде.
Залишок на слідущий місяць
Ну, от, да, ну,
На
теж.
отут от,
наступний, там же не на рік воно дається, там на місяць.
ну, не на рік, да, на місяць.
Ну, буде трошки на наступний місяць переведено.
Ну, тут от теж досить таки
Да.
І скільки там таких дітей?
цікаво. Ну, їх завжди, ну, зазвичай їх небагато, ну, чоловік, ну, десять, може, набереться, ну, може, да.
Ну, скільки, ну, от якщо, ну, десять, от якщо всі дні порахувати десять по шістдесят гривень на цілий місяць, ну скільки там вийде?
Ну, так, ну, просто що отут от,
Ні, ми не виділяємо шістдесят, ми доплачуємо десять.
ми доплачуємо десять, да, а то вже держава
Ми доплачуємо десять, то
Ну,
шістдесят,
держава.
шістдесят сімдесят, ну, плюс-мінус, да.
да, да. Ну, просто отак от цікава ситуація.
Їх же небагато, їх же не тисяча, да, що там буде прям.
Раніше вони взагалі не ходили в школу, до них ходили вчителі. Да.
М, Такий цікавий пункт внесли.
Побачимо, що з цього вийде.
Ну, краще, коли він прийде і в нього буде щось чим
Ні, це
Да, чим,
харчувати.
понятно, чим не буде.
чим вони пожаліються, що їх не
Чим вони прийдуть
Що їх не
покормили.
і їх не покормили, не посчитали, не
покормили. Да.
Сусід їсть, а
порахували. Так що нехай буде завжди
А я не їм. Да, це ж не
це ж
забито.
діло.
діти, це.
У нас так теж було колись меню, ті, що за батьківські ж кошти, отам же ж батьки можуть більше трошки, да, там деякі заплатити, і ті, що бюджет, чого тим дають, чого тим дають. Ми розробили меню, щоб всім було однаково.
Спільне, та й все, що було однаково. Школа, вона має бути однакова.
А тепер взагалі прекрасно. Для всіх, е, дай Бог, щоб було безкоштовно.
Все однакове.
І тільки єдине, що це мозги та санстанція виносить, то калорійність, то те, то все.
Боже, це просто жах, щоб скласти по
Я весняне,
Да, це таке є,
їхньому це.
я
я не знав.
Це жахіття.
весняне меню два місяці підписати не могла.
Складай. У них так, весня, це осіннє меню і весняне меню. Ну, осіннє йде на зимове.
Осіннє з- окремо, осіннє окремо, це з двадцять другого року вже все.
А у вас вже окремо зимове пішло? Бо раніше було осінньо-зимове, а там весняно-літнє було. Уже пішло так, да?
Осіннє окремо, зимове окремо, е, весняне окремо, а якщо це садочок, то ще літнє окремо.
Ну, все бачиш. Угу. Ну там просто це жахіття таке. Це таке
Це мозк виносять,
Це...
жахіття.
я весняне меню два місяці не могла підписати.
Там все по калорійності висчитується, і не дай Господь тебе не співпаде щось. Це взагалі.
Ну, представте, і хто буде поставщики, да?
І ще не дай Бог,
От сказали, що немає
Угу.
да, так ще согласилися, щоб вони.
поставщиків. Хто согласиться туди щось
Да.
А знаєте, як
заводить, щоб
З
у мене ще...
його потім якось штрафували, що там що не так.
Дніпра поставщики, представте, із Запоріжжя поставщики.
А знаєте, що в мене як був прикол?
Це просто жахіття.
Весняне меню, да, ж ми ж там сказали, не дай Бог, щоб ще повторилося.
Да. Це жах.
От у мене так виходить обід, е, е, на, е, обід виходить, там макарони, да, відварені там з кусочком риби. На слідуючий день в мене виходить, я так поставила на обід суп з макаронами. Мені кажуть, а це що, ті макарони, що вчора в обід не доїли, ви з ними суп зварили?
Вони підуть вам туди? Угу. Да.
Я говорю, боже, а ми навіть б такого й не додумалися. А таке буває.
А що, мало в школах так роблять?
Е, я ж кажу, Тоня, я тако, у нас такого немає.
Та що, мало так роблять?
Я ж тобі кажу, в мене наскільки...
Та ні, воно якщо залишається, то воно пішло на утіль, воно так має йти, воно ж так не може.
У мене, я ось кажу, в мене одна мамочка була недовольна, невкусно готують особливо це. Я спеціально для батьківських зборів сфотографувала один огірок, кислий кусочок недоїдений, і кусочок хліба.
Та так.
Це з одинадцяти класів, це з ста чотирьох дітей відходи були. У нас повар, у нас дуже прекрасний повар.
Так це добре. Ні, тут дуже багато.
Вона
Ну, я хочу сказати, ці, е, ці розговори, вони ще були ще і в моїм дитинстві.
Да, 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 да,
Точно так само
Да.
да, да, да.
Ну, знову таки, одна дитина.
говорили і все розказували,